Привіт, друзі! Я Жабеня Квак. Сьогодні я хочу пограти з вами у дидактичну гру, що має назву «Щоб здоровим зростати». А чи знаєте ви, щоб бути здоровим та сильним, потрібно дбайливо ставитись до свого здоров'я, займатися спортом, загартовуватися, дотримуватися режиму дня, гігієни тіла та правильно харчуватися, уникати вживання шкідливих для організму продуктів. Ось сьогодні пропоную вам розділити продукти на корисні та шкідливі. До зеленого кошику відносимо корисні продукти, а до червоного – шкідливі. Ну що, почнемо? М'ясо. Це корисний продукт до зеленого кошику. Чіпси. Це шкідливий продукт до червоного кошику. Молоко. Це корисний продукт. Шоколад. Шкідливий продукт. Сосиски. Так, це не корисна їжа. Овочі. Це дуже корисна їжа. Цукерки. Не корисні до червоного кошику. Молочні каші. Ягоди. Це корисні продукти. Попкорн. Ні, до червоного кошику. Варені яйця. Корисна їжа. Бургери. Ні, це не корисна їжа. Свіжо вичавлений сік. Так, це дуже корисне. Картопля фрі. Ні, це шкідлива їжа. Сир. Корисна їжа. Піца. Шкідлива їжа. Хот-дог. До червоного кошику. Це шкідлива їжа. Риба. Це корисна їжа. Ось ми з вами і дізналися, що корисно, а що ні для нашого з вами організму. Харчуйтесь корисно та будьте здорові!